Попри рясний дощ, у неділю під стінами мерії було людно. Там пройшла акція протесту проти подовження повноважень Київради. А вже у понеділок активісти хотіли провести в колонній залі перше засідання незалежної міської ради. За перебігом подій стежила Юлія Подшивалова.
Недільне зібрання більше нагадувало виставку парасольок, аніж акцію протесту. Деякі мітингувальники навіть не могли пояснити, проти чого саме протестують. А на плакатах помилки у добре відомих прізвищах. Чому у вас неправильно? Ви не знаєте, як правильно пишеться прізвище секретаря Київради? Деякі учасники прийшли у карнавальних масках.
Є такі варіанти, що можуть нас знайти і можуть допитати, чи всякі випадки бувають.
Були й більш сміливі мітингувальники. Гучних лозунгів та плакатів їм виявилось замало.
Иди сюда. Ты, не, иди сюда, ты бородатый. Вот меня без бороды не пускают.
Та секрет зачинених дверей до будівлі мерії зовсім в іншому, адже неділя – офіційний вихідний. Вже зранку понеділка активісти Київського віча прийшли вимагати від депутатів Київради складання повноважень.
Ми революцію тут не робимо. Ми просто хочемо пройти.
Всередині будівлі активісти влаштували справжню екскурсію. Мандрували кабінетами і поверхами в пошуках тих людей, кому передали на виконання їхній лист звернення. Утім, цей променад виявився нетривалим.
Ми далі не будемо витрачати час і це з'ясовувати.
На тому й розійшлися. І засідання першої незалежної міської ради киян вирішили провести в іншому місці. Які ж конкретно питання розглядатимуть і хто має потім виконувати ці рішення, не уточнили. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».